Друзі, привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. Дуже рада, <laughs> давно мене тут не було. І ось я з'явилася. І е, не знаю навіть з чого розпочати. Не було мене через те, що я мала багато роботи, а після роботи <laughs> були події, які мене не зовсім надихали, скажімо так, на зйомку відео, не було настрою і бажання насправді це робити, тому що не хотілося передавати вам, скажімо так, настрій свій не дуже добрий. Ось так. Тому сьогодні вже більш-менш я відійшла від всіх цих подій. Сьогодні в нас з вами... Так, сьогодні у нас з вами яке число? Зараз подивимось. І так, сьогодні у нас з вами одинадцяте число, я вже подивилась. І е, я мала купу роботи перед вісьмим березня, тому що, як виявляється, <laughs> у нас його ще деякі люди святкують. От, і е, тому я мала купу замовлень, скажімо так. І потім різні всякі події були в нас, та не дуже приємні. Вчора ми були на Майдані на прощанні з, скажімо так, нашим загиблим героєм. <laughs> От, і е, такі, ну, дуже емоції, як ви розумієте, не зовсім приємні. От, тому сьогодні вже я більш-менш в такому настрої адекватному <laughs> для зйомки відео, тому вирішила все ж таки щось вам десь зняти. Розпочну я своє відео з цього дизайну. Це гортензія від Lanarte. Це дизайн, за який ви проголосували, який ми будемо завершувати з вами якомога скоріше. Тут лишилося насправді небагато, тридцять відсотків або дев'ять тисяч хрестиків. Але складність в тому, що цей дизайн вишивається на Белфасті в одну ниточку. Це сто перший Белфаст в мене, і вишивається він в одну ниточку, і кольори не дуже такі, щоб прям яскраві, тому він мене, мені не дуже так, щоб прям легко йде. Скажімо так, вишивати його прям з захопленням я не дуже.
е- вишиваю. От, але я сподіваюся, що ці дев'ять тисяч я досить швидко вишию. Насправді, навіть якщо по тисячі в день його вишивати, то за, ну, десять, добре, за десять днів його можна завершити. І це буде фініш. Тому в березні місяці я обов'язково хочу його добити. От, і вирішила зафіксувати вам, на якому етапі він зараз в мене знаходиться. Така в мене організація, поки що була в паперовій такій коробці, яка приїхала зі мною з Словаччини. Я скинула наразі всі ниточки в цю коробочку від Лалітки. Треба буде навести там лад з ними, виставити їх, щоб вони так добренько, гарненько стояли. Ось такий дизайн, і будемо з вами його просувати. Так, зараз покажу вам ще щось далі. Так, покажу вам трішечки свою мережку. Наразі вона в мене ось так виглядає. Я не пам'ятаю, на якому етапі насправді я вам показувала минулого разу, але наразі це ось так. Я майже закрила февральську норму, тому що трішки тут півхреста не дошила. Ну і, звичайно, що березневу я ще навіть не розпочала. Але треба, треба, там йде півхрестом майже весь цей шматок, трішки знизу йде в мене хрестиків, ну тут небагато, от, але йде. Тому треба, звичайно, за це братись, але коли, я навіть не знаю. Я хочу обов'язково закінчити Lanarte, а там подивимось, можливо, й цей процес теж встигну вишити норму. Якщо ні, то, в принципі, в мене є запас два місяці. От, тому я думаю, що я до кінця року маю точно то зробити, але я себе не буду примушувати. Я, звичайно, що дуже хочу цього, тому що дизайн красивий, але якщо не встигну, то, ну, то не встигну, ну що поробиш. Так, далі хочу показати вам трішки своїх покупочок. Я отримала посилочку від Кростічтася, і вона прислала мені там ось такий гарненький мілхільчик. Дуже мені сподобався. От, і буду його обов'язково шити. Тут якась наче брошка пропонується, я так розумію, але в мене це буде не брошка, звичайно, що. От, так, ще два наборчики ось таких від ді ем сі мені прийшло.
Така парочка гарна, дуже теж вони, вони класні. Мають не дуже важко так, щоб вишиватися. Такі невеличкі мають бути. Ось розмір, бачите, дванадцять з половиною на сімнадцять з половиною. Такі гарненькі, маленькі феї. Мої улюблені кольори фіолетові, як завжди. Тут, звичайно, що трішки з бекстічем треба буде повозитися. От, але і обличчя у дівчинки якесь дивнувате. Треба буде щось зробити з ним. А тут наче все добре. Ну і тут бекстіч, звичайно, що такий наче легший, його менше в цілому, мені здається, бо тут дуже багато на цих дрібоньких квіточках його буде. Так, ось така краса, краса, красива. Далі замовила собі доріжку ось таку гарну. Теж думала, може щось повишивати тут. Але подивилась на неї так вживу, вона і наче сама по собі дуже гарна. Тому не знаю, подумаю ще. Ще не думала так, щоб прям цей, але класно, навіть якщо сама по собі буде. А, і замовила в свою колекцію отакі дві книжки. Так, так, ось такі. Ця простіша книжечка така, бачите, ну такі більш не дуже складні елементи. А тут, звичайно, що таке важкеньке, бо треба буде розбиратись, як там оце все робити, але я сподіваюся, що це все розберусь. І замовила ще собі новий журнал від Création Point de Croix. Ось цей. Теж є такі непогані різні. Ну, що одні схеми йдуть. <laughs> Не можу вам показати картинку. Ось такі різні всякі сюжетики. Але прикольні, мені сподобалися. Ось ці дуже класні, такі стильні. Виглядають бомбезно. І ось цей мені сподобався дизайн. Але я б вишила його трішки в іншому кольорі. Може, в зеленому або в фіолетовому. <laughs> От, але гарний, гарний дизайн. Ось ця мені теж сподобалась тарілочка. І ось, подивіться, як прикольно оформлюються мати, ланчмати. Дуже класно, симпатично. От, ось така краса. І ще я отримала е, від осьміножки пару мілхілів. Це ось такий класний дизайн.
Тут така крапля гарна. Ось. А що тут є? Ага. Ага, ясно. Ось цей з кицькою і гліцинією. Гліцинія — це дуже красиво. І кицька в мене досить гарна прийшла. Щастить мені поки що з гудзиками. Оці два хочу перших і ось ці два останніх. Дуже хочу ці чотири. І прийшов мені ще набір на мірабільку на нову. Дуже вона мені сподобалася. Ось ця мадама. От, то я замовила собі одразу з наборчиком бісеру. От такі ще в мене були покупочки. Це все куплялось дуже давно, але прийшло щойно. Це якийсь покупочний в мене е, відеоролик вийшов. Але я не знаю, воно так сталося, бо я замовляла все це дуже в різний час, але якось так співпало, що саме на цьому тижні все до мене поприїжджало. Так, це Інна з Just Craft шила мені чохольчики різні всякі, я вам покажу їх зараз. Це неймовірний, гарний такий чохол з пташечками. В ньому лежить, я вже розклала процес, Лукас мій зимовий, і покажу вам серединку. Ось така гарна смужечка всередині в мене. Дуже класні пташечки. Ми вирішили робити без віконечка. Так, зараз. Тому що, якщо б ми робили з віконечком, то пташечки б обрізались, і це було б негарно. А такий малюнок неймовірний. І Інна вирішила мені його зберегти і зробити ось таку красу. Я просто в захваті. Це неймовірно красиво. Так, далі в мене ось такий з гостролистом. Все це мої тканинки, то були залишки в мене тканин. Десь Інна там мудрила, зшивала їх шматочками. Ну, коротше, я їй роботки підкинула. Так, ось такий гарний, бачите, тканинка просто неймовірна. Просто неймовірна. Там всередині, як можете бачити, просто зелений колір. Тут лежить моя мірабілька. Далі, ось такі хлопці в мене, англічані. Класнючі, нова слобода в мене. І всередині покажу вам ось така смужечка гарна.
Просто песня. Бомба, пушка, ракета. Так, і ось такий зимовий, невеличкий, бо, ну, на який вистачило. Ось такі класні пуансетії. Ой, ці тканинки я купувала ще, напевно, роки... Хоча, ні, ця, напевно, була цього року, хоча я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, ні, ні, це теж, напевно, давня, тобто роки два назад я купляла. Ось така краса, золото, брильянти. Ну, сяє, бачите, сяє, просто сяє. Ось тут в мене Біг Бен від Анкоро лежить. Треба його дошити. Хоча, по логіці, він мав би бути тут, ось тут. Ну, не знаю, вже як поклала. І ось такі органайзери для паку, але в мене там поки що ці лежать, бо вони в мене якраз мені потрібні для них. Бачите? Ось такі гарні. Це взагалі був маленький шматочок тканини, Інна он його різала і зшивала на три частинки. Ну, ще щоб будиночки якби були в одну сторону, та, але сам факт, що тканинки на такий прям шматок не вистачало. Я колись її купляла теж для якогось оформлення, але я вже не пам'ятаю, на що це цій тканинці взагалі вже роки, напевно, чотири або п'ять навіть. Ну, вона дуже давно в мене лежить. От. І ось такий гарний теж червоний. В мене ця тканинка йшла в серединку чохольчиків з гарбузами. Може, ви пам'ятаєте, такі в мене восени шилися, я показувала, то вона йшла в ту серединку, і от лишилась, ми пошили такий чохол. Ось така краса в мене ще нашилася. Ну, дуже вони гарні, тому ще чотири процесики мають свої будиночки тепер в мене. Я дуже хотіла Лукас спрятати зимовий цей, бо він буде в мене ще, напевно, не один рік вишиватися. Я просто розуміла, що я просто розгублю всі нитки і дуже буде брудна сама основа, тому для нього я обов'язково хотіла чохол. Для мірабільки, тому що там шовк і тканинка ручного фарбування, щоб воно теж не бруднилося. Ну і це вже так за компанію пошилися, бо, ну, так і зручніше насправді зберігати, тому що вони так стоять в мене всі стопочкою, <laughs> солдатиками. От. І дуже зручно не пиляться, і так більш-менш все не розхристане, не валяється, а так обережненько, як це акуратно <laughs> складене, стоїть, гарно виглядає. Естетично, скажімо так. Ось, ще підготувала тканинки вже такі більш літні, весняні на оформлення. Теж хочу ще, напевно, замовити чотири або, може, п'ять, не знаю, подивлюсь. Але трішки менших. Напевно, я отаких замовлю.
Е, ну да, бо ці завеликі і вони набагато... Да, напевно, ось такий десь розмір замовлю, бо дуже зручний насправді. От. Подивлюсь, щоб троєчка і четвірка нурги влазили. Якщо будуть влазити, то можна і такі замовити. Класні. Краса. Дівчата, я отримала бокс-сюрприз від Міли. І буду його зараз відкривати. Я буду відкривати не на камеру, бо я хочу насолодитись цим процесом, <laughs> скажімо так, отримати е, задоволення, от, щоб не відволікатись на зйомку і все таке. От, тому я зараз відкрию, подивлюсь, насолоджусь <laughs> цим процесом, а потім вам обов'язково покажу, що ж там всередині. Відкриваю. Оп. Оп. Все, я пішла насолоджуватись. І ще, якщо ви дивились вже відео Галі, нічної вишивальниці, вона там показувала розпаковочку. Це вишивальний сюрприз-бокс від Міли WestNeedle. Я на Мілину сторіночку в Інстаграм залишу посилання обов'язково. Міла робила такий сюрприз-бокс для дівчаток. Це ми не знали, що всередині, і, ну, як є сюрприз, да? Ми не розуміли, що там буде, схемка чи якісь матеріали. Це був повний сюрприз, скажімо так, і я була дуже приємно здивована, бо це був неочікуваний сюрприз. Я взагалі навіть не могла подумати про те, що там буде саме це, скажімо так. Так, давайте добре, спочатку про сюрприз-бокс. Там був в мене ось такий будиночок, це для ножиць підставочка. Дуже гарний, мені він подобається, класний, і кольори просто неймовірні. Потім ось така штучка була, ну це для яйця, звичайно, але Міла пропонує зробити тут гольничку. І я, до речі, хочу спробувати якийсь маленький фрагмент вишити ось цього журнальчика і в цю гольничку його е- оформити. Я думаю, навіть якщо ось такий якийсь метеличок, наприклад, там буде, та? Це буде дуже гарно. Або просто ось таке якесь віконечко. Ну, дуже красиво буде. Подивіться, які різні маленькі елементики можна вишити і оформити ось таке, в... або ось. Дуже гарно. Ну, це велике вже ясно, але ну, в цілому, да? Дуже гарно буде, просто неймовірно. Ось метелик цей, він мені так сподобався. Якщо він не дуже великий буде, то я б його з радістю оформила в цю гольничку, тому що тут якраз квіточки і метелик наче на квіточки прилетів. Було б гарно, на мій погляд. Так, далі там йшов ось такий, ем, не знаю, органайзер <laughs> з помічниками вишивальниці. Так? Тут пропонується китиця на ножиці, пін і е, магніт. Але оцю китицю я хотіла би вдягнути ось на цю коробочку, ось сюди. Я планую її вдягнути, і в цій коробочці прекрасні, вуаля, ось така краса. А, так, що тут є? Є бісер, голочки, нитки для бісеру, так? Основа, дуже красива, гарна. Далі, ось такі пришивні різні елементи, теж неймовірно красиві, подивіться. Боже, яка краса! Просто капець. Органайзер з ниточками в колір. Подивіться на ці кольори. М-м, неймовірна краса. Так, ну і сама схемка, звичайно, що. І сюди, ось бачите, куди це все пришивається. Ось так. Ну, дуже гарно, на мій погляд, просто неймовірно гарно. Так, тут е, в нас ку ар-код для завантаження схеми електронної. Також були різні всякі е, записочки, що для чого і куди. Е, і тут було привітання таке. Так, тут у нас є ключ, тут є схема і все можна вишивати. Така краса. Мені сподобався гарний сюрприз-бокс, дійсно сюрприз, дійсно бокс <laughs> класний. От. Так, я все ж таки не витримала і підвісила китицю на цю коробочку. Гарно. Так, ось така краса в мене тепер є. І ще Міла поклала мені в подарунок серденько таке гарне, це теж магніт. А, і ось такий ще набір, теж класний. Це органайзер сонечко, теж китиця і е, пін. І ще я замовляла у Міли ось такі гарні органайзери її, теж сонечко і яйце. Класне яйце і класне сонечко. Мені вони подобаються. Ці органайзери просто бомбезні. Якісь просто неймовірні. Така краса.
Так, ну і це все, в принципі, <laughs> що я вам можу показати на даний момент. От, тому я навіть не знаю. А, стоп, дівчата, в мене ще був фініш, я вам зараз покажу. Поки в це в мене не було настрою на зйомку, я вирішила, і було голосування, який процес наступним будемо продовжувати, то я е- взяла е, один з своїх розпочатих вже процесів і вирішила його дошити до кінця, бо там трошки лишалося. Зараз я вам його принесу. А завершила, дівчата, я ось цей дизайн гарний. Дуже красивий він, мені подобається. Вишивала на такому Белфасті вінтажному голубому. Дуже гарно на нього ліг цей дизайн і красиво вийшов. Така гарна роботка невеличка. От я нарешті, він два роки в мене вже <laughs> лежав розпочатий. І е, два роки я його майже вишиваю. Не два, а напевно другий рік. Так, ну майже два, добре, майже два. Та, бо розпочала я його в двадцятому році, зараз вже в нас... А, в двадцятому чи в двадцять першому? В двадцять першому, та, я його розпочала в двадцять першому, та, зараз, ну, неважливо. Суть не в тому, а суть в тому, що цей дизайн вже готовий і вишитий в мене. Ось так. Все, це мій фініш цих десяти днів, які ви мене не бачили. От, ну, менше, добре, не десять, хоча, може, вже й десять. От. Так що ось так. Не зовсім я нічого не робила, трішечки таки робила, трішечки попрасувала свої процеси, зробила фініш, тепер в мене їх на один менше, ще гортензію вишиємо, буде ще менше. І так потрошку-потрошку до кінця року я сподіваюся, що в мене там лишиться тільки, ну, три-чотири роботки, а все інше ми з вами вишиємо. Така краса. Так, на цьому я вам скажу па-па, дякую за перегляд. Не сумуйте, тримайтеся, перемога за нами. Вона буде, звичайно, що не так скоро, як нам хотілося б, але я дуже сподіваюся на те, що вона буде. І побачимо ми вже її зблизька, сподіваюся, в цьому році з вами. От, на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо не підписані. Думаю, наступне відео буде більш цікаве, ніж це. От. І до зустрічі з вами вже зовсім скоро. Па-па!